Є така можливість, що буде контрнаступ в грудні, навіть пан Сирський говорив, що працюють над цим, і ви говорили, що в грудні є якісь аспекти планет такі, по типу, як було в серпні, коли Курська операція почалася. Це ми з вами колись давно говорили про це. Чи дійсно може бути таке, що в грудні буде от прям контрнаступ, і ми можемо якісь території відбити?
Ну, на даний момент е, енергія проявилась для Російської Федерації як загострення е, в Грузії антиросійській, антиросійська тема на тих фронтах на даний момент воно проявилось, а не на українському фронті. Що стосується, що стосується особистих е, таких процесів, то зараз от всі дні на цих вихідних у Володимира Зеленського в карті дуже войовнича енергія, там Марс в його карті дуже в критичних положеннях знаходиться. А взагалі для всіх людей е, наступний тиждень менш кризовий, ніж минулий, а більше з точки, з військової точки зору, більш кризовий буде період в районі третього січня, тобто після Нового року. Тому, на жаль, новорічні свята і після них я не думаю, що це легкий період. Планета Марс буде знаходитися в протистоянні до планети Плутон третього числа. Перший раз вона була в протистоянні на початку листопада. Це планета війни проти планети руйнування. Це явно означає, ну, руйнівні енергії. Руйнівні енергії, тому, ну, я не знаю, в чому це виразиться, тобто це може там в обстрілах збільшення на, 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 на період Нового року або наступальні операції. І точно я не відповім, чи буде <laughs> наступ на...
Ну, це можуть бути наступальні операції з їхнього боку і з нашого боку, так? Це вже будемо дивитися, як, як це буде.
Да, відповідно, да. Да, не, невідомо мені, з якого боку, куди, що це буде.
Угу. А як щодо мобілізації? Зараз знову піднялася тема мобілізації, про зниження віку і про те, що жінки, жінок будуть мобілізовувати. Чи буде жорсткішою мобілізація? Можливо, ця бусифікація продовжиться жорсткіше?
Ну, да, я ще згадав по минулому питанню, от як я сьогодні зазначав, що ретроградний Меркурій в Стрільці, ну і Сонце знаходиться в знаці зодіака Стрілець зараз. Стрілець в астрології це, як я зазначав, це дальня політика, інші країни, те, що знаходиться далеко. І от е, з точки зору війни між Росією і Україною ми звертаємо уваги на те, що знаходиться далеко від нас, тобто на Грузію, на Сірію, там, на Турцію. Тобто от це енергія Стрільця. А е, Новий рік, новорічні е, свята – це знак зодіака Козірог. Знак зодіака Козірог не пов'язаний з тим, що знаходиться далеко. Він пов'язаний з тим, що знаходиться високо, або, ну, в нашому випадку це державні, ну, ті, ті, хто знаходиться на горі, на політичному Олімпі. Тобто це якісь будуть рішення на політичному Олімпі прийматися, і наша увага буде туди зосереджена. До речі, комбінація знаків зодіака Козірог і, і, і Лев – це наприкінці календарного року. Марс ще буде в Леві, а вже не буде знак зодіака Сонце в Стрільці, а Сонце в Козірогі. Це означає, ну, знову ж таки, якісь важливі політичні рішення. От, важливі політичні рішення. А щодо мобілізації, Марс, вона означає як воювати, так і мобілізувати, ну, тобто призивати. То, в принципі, Марс означає воювати і залучати людей на війну в тому числі. Зараз зупинка Марса, тобто це значить зупинка старої якоїсь стиля мобілізації, і ретроградний Марс означає зміни в мобілізації, зміни, ну, з точки зору, значить, Т Ц К, які мобілізують людей, тобто вони на ретроградному Марсі будуть працювати над своїми помилками. Що це означає на практиці, я, ну, не знаю. Ну, хто там в темі, то він розуміє, які помилки, і, відповідно, розуміє, що будуть намагатися виправити, ну, які помилки. А для чоловіків ретроградний Марс, люба ретроградна планета – це, значить, як в детской сказке, помню, в дитинстві був такий кадр, коли чудище із колодця отак от пальцем махало і казало «Должок». Тобто, і оцей ефект ретроградного Марса, тобто борги по цій планеті. Марс – це війна, і люди, є, ну, є люди, в яких є кармічні борги з приводу війни. Що таке кармічні борги? Ну, наприклад, ну, як це ми в астрології розуміємо, ну, принаймні я, бо це така вільна система знань, де людині, людина може різну філософію сповідати. Тому, мабуть, скажу, що я вважаю, що е, Система працює так. В минулій інкарнації, тобто людина була, ну, наприклад, як зараз в Україні, ховалась за чиюсь спину, ну, під час війни, от, можливо, навіть отримувала з цього якісь бонуси, дивіденди, і замість неї, тобто інша людина воювала. І в цій людини тепер борг, ну, кармічний. Він і в наступній інкарнації це може призвести до того, що він буде, ну, стягнутий з людини. Чому в наступній інкарнації? Тому що зараз людина, ну, робить такі дії, щоб це не сталося. А все робить, ну, якщо не хоче йти в армію, щоб це не сталося. А в наступній інкарнації людина не контролює повністю, на якій він, вона астрологічність, з якою астрологічною картою народиться, і вона народиться з такою, яка відповідає в тому числі і кармічним боргам. Таким чином, на ретроград, коротше, цей весь такий е, преамбула до того, що ретроградний Марс – це тих, хто мають кармічний борг перед війною, ну, в цілому, тих людей з підвищеним ризиком можуть мобілізувати. Тобто це от що означає ретро... відпрацьовка карми по Марсу. На війні, взагалі, відпрацьовка карми – це складне питання, бо часто, ну, от, ну, принаймні таке популярна філософія в Україні, що люди не хочуть відпрацьовувати карму, і, і взагалі нема такого в українській культурі поняття, як карма. Ну, ну зараз воно з'являється зі східних таких культур, а не, але в українських святах, там, в, в якихось традиціях. Ну, якщо знаєте, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, як поняття карми віддзеркалюється в українській культурі, ну, наприклад. Тобто це така більш активна культура з приводу ми запуск бумеранга, але повернення, і, до речі, от в карті, а в карті Незалежності України від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року якраз таки багато ретроградних планет. Під час оголошення незалежності України був ретроградний Меркурій, знаменитий, і ретроградна Венера. Ну і дальні планети ще були ретроградні. Тобто це означає, що от українська держава, та, яка зараз є, вона доволі сильно е, відпрацьовує карму минулу і, е, ну, і події не рухаються вперед. Тобто Україна хоче вирватися, наприклад, хоче, щоб Росія відчепилась, хоче там в НАТО, хоче ще кудись. Але ефект ретроградних планет е, от, створює ефект цього але. На війні, е, на жаль, ретроград, ну як на жаль, ну, ретроградний Марс буде призводити до того, що військові будуть сильніше відпрацьовувати карму теж. Тобто, знову ж таки, нам хочеться, ну, вірити, що о, всі українські військові, вони не напрацьовують ніякої карми на війні, і, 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 але коли людина щось некоректно робить, некоректно веде бойові дії, то вона напрацьовує некоректну карму. І оця некоректна карма, вона може повертатися під час ретроградного Марсу з більшою ймовірністю.
Е, Та, та, те протистояння Марса до Плутона третього січня, яке я там з точки зору обстрілів говорив, взагалі-то планета Плутон – це планета знищення, і проти Марса вона буде знищувати якісь військові енергії. Цей аспект буде проявлятися на різних рівнях. З одного боку, це критика війни як такої. Плутон проти Марса буде критикувати війну, тобто рух проти війни, ну опозиція проти Марса – це проти війни, рух проти війни, але на полі бою це буде як військова ескалація. Планета знищення проти Марс – це, ну, енергія щодо знищення військових. От, тому, е, значить, е, тому, на жаль, в районі новорічних свят я не прогнозую, ну, цього процесу затища, не прогнозую процесу затища. Щодо мобілізації, щодо мобілізації, е, хто проти мобілізації, то це протистояння Плутона проти Марса людина буде сприймати як загрозу, ну, собі, відповідно. Е, значить, е, це, ну, це з третього січня, скоріш за все, це означає, що якісь закони будуть, які будуть діяти з календарного нового року і створювати. Плутон також означає ефект, якби як слідкувати, і це означає, що, ну, будуть створені якісь закони, почнуть діяти, будуть, ну, більше намагатися слідкувати за, ну, чоловіками, в принципі, так. Взагалі, я прогнозую, що поки планета Марс буде оце ретроградити в знаці зодіака Рак, то ті чоловіки, які ховаються від мобілізації, вони будуть ховатися вдома від мобілізації, бо Марс означає чоловіки, а Рак означає дім.
Мгм.
Тому багато хто буде ховатися вдома. Марс в знаці зодіака Рак знаходиться, щас подивлюсь, аж до весни, ну, до середини квітня приблизно. Тому я вважаю, що до середини квітня в чоловіків, які не хочуть приймати участь в бойових діях, у них буде мотив, за яким вони будуть знаходитися вдома. А поки Марс буде ретроградний, то цей мотив буде особливо підсилений. Марс ретроградний до двадцятого лютого. Тобто, коротше, двадцятого, та чи я там якого, двадцять четвертого, не пам'ятаю, січня, коли Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки, хотів сказати Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів <laughs> Америки, да, то я не прогнозую прямо от всі дати якихось таких, я не, не, не бачу таких планет, які позначали, що ті військові енергії, які зараз є, вони закінчаться.
Було б непогано. <laughs> Краще.
Щодо мобілізації жінок. Значить, ну, планета Венера, вона знаходиться в Водолії.
м, до четвертого, до третього січня. Е, Потім переходить е, в знак зодіака Риби. Водолій — це означає свобода, незалежність, тому я думаю, що Венера в Водолії — це не означає, що жінок будуть мобілізовувати в грудні місяці. А, а от коли Венера дійде до Сатурна, до Сатурна вона дійде всередині січня. А також Венера, вона там буде в Овні, буде ретроградна в Овні, це в березні місяці. От тоді може означати зміна на ретроградній Венері в Овні, зміна якихось м, тем, пов'язаних з жінками. Ну, в Овні це стосовно війни. І я хочу підкреслити, я не знаю, чи дійсно буде така серйозна мобілізація жінок, але хочу сказати так, що якщо вона буде, то от вона буде наприкінці зими, на початку весни, зміни в законодавстві на цю тему, якщо це буде. Ну, а якщо воно інакше якось проявиться стосовно інших, бо ми ж зараз говоримо про Україну, а м, планети однакові для всіх країн. Ми розуміємо, що в Болгарії там або в Бразилії не будуть жінок, е, е, це інакша енергія проявиться. Ну, в принципі, от, якщо це буде, то буде тоді.
Угу. І ще в мене таке питаннячко було. Зараз е, інфляція почалася, е, падає гривня і казали, що впав рубль дуже сильно. Як в наступному році проявиться це? Яка економічна ситуація? Чи не буде якоїсь фінансової кризи е, в дві тисячі двадцять п'ятому році?
А, ну, е, так, ну я трохи інформації тільки скажу, бо я не економіст. Ну, в принципі, з астрологічної точки зору, карті України, якщо дивитися от цю від двадцять четвертого серпня, е, схоже, ну, аспект цей працює в бере-, квітні двадцять, в березні-квітні двадцять четвертого року ту зону гороскопа, яка означає ресурси, зайшла планета Сатурн.
Угу.
Це означає, що почалися обмеження в фіна-, ну, в фінансах, в ресурсах. А вони раніше почалися ще наприкінці зими двадцять третього. Ну, в принципі, м, і зараз вони дуже актуальні. Е, Це згортання економічних процесів в Україні.
і економічні, ну, фінансові, фінансова криза. Сатурн, планета, буде ще три, при-, при-, приблизно три роки буде вона знаходитися в той зоні гороскопу, яка означає, ну, фінанси економіки в Україні, тобто до двадцять сьомого. Ну, зараз вона знаходиться, Сатурн в рибах, риба означає невизначеність, тому і плавний дрейф, тому, ну, в цілому стиль обмежень, він як плавний дрейф і обмеження, плавний, ну, зміна і обмеження фін-, фінансового. Коли Сатурн буде в Овні, то ситуації будуть більш радикальні, більш різкі, ну, с-, с-, по фінансових змінах. Це в Овні з літа починає бути Сатурн. А зараз до літа, ну, більше такі плавні. Тобто я прогнозую, що в Україні, е, може там в інших країнах будуть якісь більш різкі фінансові процеси, а от в Україні я вважаю, що процеси будуть більш плавні. Сатурн – це реалістична планета, вона не сенсаційна, вона не така, типу, ну, якщо з гумором сказати, що інопланетяни прилетять, там включать волшебний біт-, біткоін і щось різко зміниться. Сатурн – це найбільш консервативна і найбільш ре-, ре-, реалістична планета, і, і вона послідовна. Тобто це, це означає, що економічні процеси в Україні, їх, скоріш всього, можна буде прогнозувати. От про що говорить цей Сатурн, що вони будуть в Україні не несподівані, а, е, прогнозовано складні. Ну, я би отак от, мабуть, висловився. Прогнозовано складні. А от, а от якщо ми просто, е, з-, звернемо увагу на те, що, м, просто в загальних астрологічних картах, е, планета Уран знаходиться в Тельці, то це може означати якісь реформи фінансові. М, Уран в Тельці з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Зеленського обрали, і відтоді ж почались в Україні такі нелінійні економічні процеси. Тобто експерименти з економікою, можна так сказати, бо Уран означає експерименти, от, а Телець означає економіка. Ну, взагалі-то Уран в Тельці буде як мінімум до літа, це означає двадцять п'ятого року, це означає, що як мінімум до літа люди будуть фінансово не впевнені, і чи дійсно, чи віртуально люди будуть очікувати якихось дивних фінансових процесів, от про які ви говорите. Е, мо-, і, і, і скажу так, якщо це буде, якщо це буде, то, ну, фінансово я маю на увазі якісь реформи в глобальній світовій фінансовій системі, то це, ну, відповідає положенню Уран в Тельці. Уран в Тельці Виходить із Тельця частково влітку двадцять п'ятого, повністю навесні двадцять шостого. Тобто тому в найближчі півтора року, скажімо так, можливі, ну, якісь реформи там фінансові в світовій фінансовій системі. До речі, це і намагалися, ну, наскільки я з новин зрозумів, намагалися зробити Путін з іншими представниками БРІКС, тобто зробити якусь глобальну реформу фінансову. Це ефект Урана в Тельці. А в Україні Уран в Тельці проявляється, на жаль, як руйнування матеріально-технічної бази, а також руйнування спокою. Взагалі, знак зодіака Телець, він означає спокій, ну, в астрології. Коли людина впевнена в завтрашньому дні, вона, в неї там стабільна зарплатня або фінансові стабільні процеси відбуваються. І от для інших країн там по-різному, для якої як, а для України уран в уран, символ урана – це ураган, ну, наприклад. От ураган в, в матеріальному добробуті людей. Був дім, розбомбило, там людина заробляла гроші, людину було вбито, ну, наприклад, там, або поранено. Тобто от так це у нас проявляється. А також телець як ушкодження тіла. Ну, в Україні це так працює енергія Урана. Таким чином, от Уран, він поки буде в Тельці, то я, ну, я думаю, що будуть при, при, привід українців не бути в спокої. Він тільки, тільки починає виходити з Тельця влітку двадцять п'ятого року. А цей процес виходу в нього займе, ну, там, трохи більше року. Тому я вважаю, що з літку, з літа почнуть у українців тільки почнуть такі відчуття, що можна бути більш спокійними. От з липня, я зараз уточнив, подивився, Уран з Тельця починає виходити з літа, з, ли, з липня. Таким чином, я все ж таки думаю, що із-за планет три процеси закінчення війни будуть плавними. Ну, я не думаю, що це взимку почнеться, що, ну, в кращому випадку навесні, а в гіршому весна-літа ми побачимо, що ми можемо спати там більш спокійно, ну, скажімо так, вночі, ну і взагалі бути більш спокійному. Так в нас проявляється от Уран в Тельці. Ну і в фінансовому плані, як ви зауважили, то це можуть бути, да, фінансові реформи якісь різні.